Быстро Nederlands – це мовний курс, який засновано на ефективних методах навчання. Ви отримуєте відео нідерландською мовою і самостійно проходите його. Складно? Абсолютно ні. Тому що заздалегідь ви отримуєте переклад. Складно вивчити текст тривалістю декілька хвилин? Повірте мені на слово, це взагалі марна трата часу. А ще ми будемо готуватися до проходження співбесіди нідерландською мовою. Пам'ятайте, найголовніше, щоб почати спілкуватися нідерландською, треба просто розмовляти. Тому кожне друге заняття ви будете спілкуватися з носіями мови. Курс триває десять тижнів. Вартість безкоштовна. Наші вимоги до вас – мотивованість. Після проходження курсу ми організуємо разом з O C M V або V D I B ярмарку вакансій. Ми чекаємо вас!